Шановні пані та панове, їх високоповажності. Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рюте. Заява президента України. Дуже дякую, Марку. Дорогі друже, шановні присутні, шановні наші команди, шановні журналісти. Сьогодні ми вітаємо в Україні нашого. Друга нашого союзника напередодні Дня Незалежності України, і це в багатьох сенсах слова союзник. Марк допомагає Україні, допомагає нашому захисту, допомагає нашим відносинам з іншими партнерами протягом усіх цих років, від початку цієї війни, від початку повномасштабного вторгнення і коли був прем'єр-міністром. Нідерландів і зараз як генеральний секретар НАТО, ми дуже цінуємо твою особисту підтримку. Марк я дуже тобі дякую. Сьогодні ми говорили передусім про те, які наші наступні спільні кроки можуть дати Україні всій Європі більше, більше безпеки і наблизити реальне завершення війни. Перше, це гарантії безпеки. Ми досягли разом з усіма нашими партнерами важливого взаєморозуміння зі сполученими штатами Америки. Сполучені Штати готові бути частиною гарантії безпеки для України, і це вперше ми досягли саме такої готовності. Зараз фактично кожен день тривають перемовини щодо конкретного наповнення гарантії безпеки для України на рівні радників з питань безпеки, на рівні наших військових. На рівні дипломатів всіх команд вчора був дзвінок Україна, вся Європа, Сполучені Штати Америки. Сьогодні продовжиться саме така робота. Я вдячний всім, хто до цього залучений. Загальною метою нашої є саме те, як це формулюється, і це в діалозі, і це з партнерами. І це мають бути гарантії «Article 5 like». І тобто, як п'ята стаття договору про НАТО, і це реально дієві гарантії безпеки. Саме на такий результат ми маємо вийти, Щоб була абсолютно чітка архітектура, які країни допомагають нам на землі, які працюють для безпеки нашого неба, які гарантують безпеку на морі, допомагають Україні. Також це питання фінансування нашої армії, саме такої чисельності та якості української армії, яка буде. Захистом для України Багато в чому все це базується на нашої взаємодії з партнерами, на нашій взаємодії з НАТО, яка вже досягнута. Українська армія загалом, наша інфраструктура оборони та безпеки дуже серйозно інтегровані в систему альянсу. Багато є двосторонньої співпраці з членами альянсу. і Обов'язково всі практичні рівні нашої співпраці з НАТО ми будемо продовжувати. Друге це зброя для воїнів України. Зараз вже працює програма Порлу. Дуже дякую тобі, Марк, за цю ініціативу. Вона дуже сильна. Програма, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. В цій програмі вже півтора мільярда доларів від наших європейських партнерів. Незабаром приєднуються нові учасники. Дякуємо кожному. Це дозволяє Україні купувати в Америці такі безумовно потрібні речі, як Air Defense, Безумовно, передусім це. Петріот, і ракети, і хай Марс, і інша зброя. Я хочу подякувати тобі ще раз, Марко, за організацію, за координацію цієї програми. Важливо, що кожен місяць додавав. А програмі фінансів та дієвості В середньому це мільярд доларів на місяць. Ми проговорювали з Марком. Може бути місць, може бути на місяць мільярд, може бути десь півтора мільярда. Над цим потрібно працювати. Ми з говорили про це: як залучити більше країн до цієї програми. Pearl. також критично, що було достатньо фінансування для наших програм внутрішнього виробництва українських дронів. Це Друга частина була нашої розмови з нашими командами. Вже виключно про внутрішнє виробництво. Український потенціал виробництва значно більше ніж наші сьогоднішні фінансові можливості. Ми працюємо, щоб закрити цей дефіцит. Сьогодні Марк вже бачив наші. Дрони, деякі різні види і дуже ефективні. Дійсно, це зброя номер один, яка стримує ворога, яка тримає фронт і зменшує кількість втрат українців. Це безумовно, напевно, найголовніше, зменшує саме завдяки дронам. Росіяни збільшують кількість застосування дронів. Ми це бачимо. У нас все є для протидії. І важливе фінансування найближчим часом нам треба закрити дефіцит. Ми вже про це говорили. Це не секрет, це 6 мільярдів, трішки більше ніж 6 мільярдів. Але ми дуже розраховуємо на цю підтримку від партнерів. Наступне – це дипломатія. Ми обговорили ключові деталі спільної роботи заради змістовних перемовин про закінчення війни. Ми часто радимо з Марком постійно на зв'язку. Як нам краще діяти, особливо в контексті партнерства загального партнерства і спільного партнерства зі Сполученими Штатами Америки з президентом Трампом. У нас був я вважаю історично важливий візит в Вашингтон в столицю. Ми домовились про гарантії безпеки, про які вже я казав, і також ми говорили про формати зустрічі з. Росію з російським очільником, двосторонні формати трьосторонні. Ви також про це все чули. Саме на рівні лідерів мають вирішуватись питання, щоб завершити війну, але бачимо зараз, що росіяни роблять все, щоб зустрічі не було. Україна. На відміну від Росії не боїться будь-яких зустрічей з лідерами. Ми готові працювати продуктивно, максимально. Ми сподіваємось, що партнери допоможуть забезпечити, хоча б мінімальну продуктивну позицію російської сторони. Треба примушувати їх до дипломатії потрібно дійсно. Сильні санкції, якщо вони не погодяться на дипломатичне розв'язання цієї війни, якщо вони не захочуть закінчувати війну, ми дуже розраховуємо на сильні пакети від партнерів. Ми вважаємо, що треба робити все, щоб Росія не змогла і далі ховатися від зустрічі. Ми бачимо сильні сигнали Сполучених Штатів, що вони готові йти вперед. Європа і інші країни в рамках коаліції хоче готові допомагати. Ми за це вдячні. Побудована серйозна платформа коаліції. Це більше ніж 30 країн, серед яких Японія, Канада і інші. Проукраїнська коаліція, і вона достатньо велика. Важливо все це реалізувати, і це дуже непросто, але важливо на чим ми і працюємо. Слава Україні. Заява генерального секретаря НАТО. Шановний пане президент, дорогі Володимире, дякую за дуже теплий як завжди прийом в Україні. Дуже добре мені бути з вами вже в вашій країні, і радий бути з тобою знову після надзвичайно важливої зустрічі в Вашингтоні на початку тижня. По трьох з половиною роках повномасштабної російської навали Україна тримається, виявляючи неймовірну силу і мужність. А ваші друзі і партнери з НАТО і надалі вас підтримують. Наша підтримка непохитна, стійка і повсякчас збільшується. Зокрема, завдяки ініціативі PEARL, механізму постачання у зброї з переліку пріоритетних потреб. Вона забезпечує критично важливі надходження зброї американського виробництва за фінансування з боку держав альянсу. Лише за один місяць дійсно, і ти вже про це говорили. Ініціатива залучила додаткові півтори мільярди доларів на закупівлю першочергово необхідного озброєння і техніки систем ППО боєприпасів тощо. І очікується надалі надалі пакети такої допомоги. Союзники підтримують ваш ОПК через інвестиції, які не лише кратно посилюють вашу безпеку, а й дають потужний поштовх розвитку вашої економіки. Сьогодні вранці я відвідав один з виробничих майданчиків і став свідком інновацій в сфері дронових технологій, якими може пишатися ваша країна. Ми співпрацюємо в межах ініціативи НАТО з безпекової допомоги навчання для України з командним пунктом у Німеччині за. Для забезпечення ваших збройних сил необхідними спроможностями на сьогодні і на майбутнє. Наша співпраця відбувається і у межах спільного центру аналізу підготовки та навчання Україна НАТО в Польщі, нашого представництва в Києві, Ради україна НАТО. Цей перелік можна вести і надалі. Ми разом з вами, тому що маємо спільні цінності свободи, демократії верховенства права. Ми разом тому, що ми маємо спільну мету збереження суверенітету і незалежності України. Ми маємо спільну взаємозалежну безпеку. Дорогі Володимире, ваша країна вже три з половиною роки активно захищає свободу. Ваш народ зазнав страшних жахіць, пережив стільки безсонних ночей через постійні обстріли Росією, житлових будинків і лікарень, промислових та інфраструктурних об'єктів. Українські військові хоробро б'ються на фронті. Вони відкинули та стримують російську навалу. Ми вас підтримуємо і шануємо, і залишаємося з вами заради зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. У понеділок дійсно ми були разом в Вашингтоні спільно з президентом США і численними європейськими лідерами. Ми всі прагнули скористатися цією можливістю і, нарешті, покласти край цій страшній війні і досягти миру і безпеки після років горя і страждань. Президент Трамп поставив за пріоритетне завдання не лише вийти з глухого кіота у відносинах з Путіним, але й дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати братимуть участь у наданні гарантій безпеки Україні. Оці е, надійні е, безпекові гарантії відрагуватимуть надважливу роль, тому ми зараз працюємо над їх визначенням. Відтак щойно настане час тобі, дорогий Володимире, починати ці двосторонні перемовини, ти знатимеш, що з тобою сила друзів України, яка забезпечить дотримання Росією укладеної угоди, якою б вона не була, і що Росія ніколи знову не посягне на жодний квадратний кілометр української землі, пане президенте, дорогий Володимире, я захоплююся вашою мужністю і вашим лідерством витривалою силою українського народу. Тепер як ви готуєтеся відзначати день незалежності цієї воїни величної країни, знайте, що НАТО і надалі стоятиме на боці України. Ще раз щиро дякую. Слава Україні. Шановні колеги, час для ваших запитань, будь ласка, ми Україна. Дякую за можливість. Багато було б сьогодні просвячено гарантіям безпеки. Пана президента, як ви зазначили, щодня працюють над цим і військові, і безпекові радники. За ці пару днів чи з'явилося у вас більше деталей зокрема у механізмі реагування, якщо на нас. Нападуть знову і як вам заяви Лаврову з приводу того, що гарантії мають включати і Росію? Це спроба затягнути це період часу малювання архітектури цих гарантій, чи щось інше? How the same question for you. How will these future security guarantees... у мене аналогічне запитання до вас, пане генеральний секретар. Чи дійсно ці безпекові гарантії не будуть такими, як би гарантії за Будапештським меморандум? Мов чи вони по-справжньому на захистях, і чи що буде зроблено для того, щоб вони спрацювали на практиці? Дякую, мені почати добре. Тож, по перше, я погоджуюся важливо. Те, що Україна, Сполучені Штати та Європа працюють разом спільно, і ми говоримо про безпекові гарантії. І ми домовили, що буде два шари. На першому шарі буде власне встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогну, або поєднання того іншого. Тож перший шар буде для того, щоб збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які е, е, труднощі. І другий шар це те, що нададуть сполучені штати і Європа. Над цим ми власне працюємо. І як ми всі знаємо, Будапештський Будапешські мономарандум і мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій. І так нові наші гарантії не мають бути такими. Ми працюємо разом. Україна, Європа і Сполучені Штати, щоб такі були гарантії такого рівня, щоб Владимир Владимирович Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову. Запитання. Передусім, дійсно працюють і щодня є а, відеозустрічі, і вони є на тих рівнях, на про які я сказав, і є на рівні командування військового, і є відео і аудо тому що наше командування знаходиться на фронті. А вони обговорюють структуру і інфраструктуру, як це може бути. Окремі зустрічі йдуть на політичних і безпекових радниках. Європа і Америка всі разом, як я сказав в стейтменті, це факт. Це початок великої роботи. Це дуже непросто, тому що гарантії складаються з того, що партнери можуть дати Україні, а також з того, яка повинна бути в Україні армія, йде нам брати можливості, щоб армія зберігала свою силу. наприклад, коли ми говоримо, я просто на одному прикладі поясню, як це непросто. Коли ми говоримо з вами про літаки, наприклад, про літаки f 16. Ми Дуже вдячні всім партнерам і за координацію, і за те, що у нас є ну, такий повітряний флот. Або початок. Так, він ще повністю ми не маємо всіх тих літаків, які нам потрібні. Але ми знаємо, що це літаки. ну, їх не вистачить, щоб гарантувати нам безпеку в небі. Є та кількість, яка нам потрібна. Я поки що не готовий про це говорити. Але потрібно, щоб ми всі були на одному боці, щоб пар партнери так само розділяли. Вони розділяють в принципі ту присутність, яка нам потрібна, який повітряний флот нам потрібен. На все це потрібно, окрім політичної волі, що номер один. А окрім можливості виробника, це номер два, тому що ви хочете отримати реальну допомогу, а не через 20 років, коли це буде вироблено. І це значить, хтось вам повинен уступити в черзі тощо, хтось повинен передати більш нові літаки. Тобто складний А ще плюс до цього, хто це буде фінансувати? Це також дуже складний процес. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, все не просто через ось такі деталі. Зрозуміло, що всі ці деталі проговорюються. Всі ці деталі важливі, тому працюють над гарантіями безпеки. Важливо, що всі дали політичну волю, що ми будемо разом. Тепер що стосується другої частини вашого питання щодо російської сторони, як сказав зараз Марк, абсолютно, і ми всі на одному боці Гарантії безпеки Україні потрібні для того, щоб чітко ми з вами, наші діти, онуки, знали, що Росія на нас не нападе. Це гарантії безпеки проти агресора. Чи заради української безпеки, нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. Бо агресор Росія. Коли Росія підіймає питання щодо гарантії безпеки, я чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали і вони на нашій, на нашій стороні. І я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Гарантії чого. Тому для мене це поки що не зрозуміло, в чому, в чому зміст реальний? <coughs> Я думаю, що партнери в а, Європі а, хочуть, щоб війна не повторювалася. Єдиний а, тригер цьому це Росія. Okay? Франц Прес, будь ласка. Дякую. Дар'я, Аженс Франц Прес. my first question. Моє перше запитання до генерального секретаря НАТО. продовжуючи тему щодо гарантій безпеки. Чому не можна розгорнути війська безпосередньо на землі? Артикл 5, лайк гарантії. Вони будуть ефективними без відправки контенду взаимофутандеграунд? Дякую дуже. Тенкі. Як сказав вже пан президент Зеленський, ці обговорення наразі ведуться на різних рівнях, і працюють разом радники з безпеки, працюють разом міністерства і наші команди. І ми зараз думаємо про це і міністри закордонних справ, і радники з питань безпеки і сполучених штатів і європейських країн. Ми хочемо розробити це разом наразі. Зарано говорити про те, якими будуть результати. Дійсно, ми не не хочемо повторення в меморандуму або мінських угод. Дійсно, ми хочемо, щоб ці гарантії були дієвими і на другому рівні, як я казав, окрім. Посилення збройних сил України НАТО також надає свої гарантії. Дійсно, ми будемо говорити про наше командування Візбадені, яке допомагає українським збройним силам, але ми будемо розвивати і далі зсу я в міру того, як суверенна і горда нація буде рухатися вперед до миру. Різні країни з різними обсягами допомоги, з різними можливостями, і поки що зарано говорити, хто може дати своїх військових, хто розвідку, хто присутній в морі, хто в небі, а хто готовий фінансувати, і я про це вже говорив: хто через свою конституцію не може бути присутніми в тому чи іншому в будь-яких видах, але готові фінансувати хто димані, хто, наприклад, як туреччина. Яка заявила на останній зустрічі нашої коалішовілінгс, вони сказали, що ми хочемо бути частиною гарантії безпеки для України в частині моря. Ми професійні, ми знаємо, як допомогти в Чорному морі. Ми будемо дивитись саме на це. Присутність наша там буде повною. Ось. Тому поки що зарано говорити про всі країни, треба ось інфраструктура буде написана, виписана, а потім ми будемо розуміти, хто чим і як може допомогти. No in their life. Дякую за цю можливість, Галина Остапова, новини лайв. Перше питання до президента Зеленського: чи є деталі, як саме просувається підготовка до вашої двосторонньої зустрічі із путіним, особливо зважаючи на останні заяви Лаврова, який після саміту на Алясці власне перемовин у Вашингтоні заявив про те, що, начебто, потрібно підвищувати новий переговорний рівень якихось груп, і основа це Стамбул 22 Ну і е, посилюючи повітряні удари по Україні, власне, на цьому тлі ну і запитання до Марка Рюти найперше вдячні вам за вашу підтримку і хотілося б почути реакцію НАТО на черговий російський повітряний удар по території Польщі цього разу за кілька десятків кілометрів від Варшави. Чи не здається вам, що Путін продовжує випробовувати п'яту статтю НАТО? Дякую. Well... Так, ми дуже тісно координуємо ц... нашу реакцію з нашими колегами з Польщі. Ми з ними тісно, тісно співпрацюємо. Не скажу вам про деталі, але дійсно вони мають якось відреагувати на цей останній інцидент. Тож ми, ми за цим стежимо. Не сумнівайтесь наших розмов в Вашингтоні з партнерами і сполученими штатами Америки, і у мене була довга розмова з президентом Трампом, і у нас було загальна досягнення розуміння, як. Може йти дипломатичний напрямок. Ми не маємо ніяких домовленостей з русскими. Ми домовлялись з президентом Трампом, і він єдина людина, яка сьогодні може зупинити Путіна, на мій погляд. І ми домовились про те, що правильно перейти в дипломатичний напрямок. Я підтримав цю. Цей напрямок, який запропонував президент Трамп, ми говорили про тристоронню зустріч, яка потрібна. Потім у нього був зв'язок з рускою стороною. Він сказав: давайте спочатку зробимо двосторонній трек, і це пропозиція руських. Він сказав, двосторонній трек, а потім тристоронній. Я не хочу, щоб ми ставили будь-які умови, які потім хтось буде використовувати як перепони до закінчення війни. Тому я сказав, ми готові. Бажано було б одразу трьохсторонній формат. Але якщо президент Трамп говорить, що саме в такому форматі ми можемо далі говорити, ми готові підтримати двосторонній трек, а потім трьохсторонній трек. Давайте говорити про дату. І говорити про місце все, все, що є на цей час у мене. Okay. Останнє запитання, будь ласка, Watson. Дякую, Кеті Уотсон, BBC. Перше запитання президентові Зеленському. Ти тиждень велися перемовини, і я говорила також з українцями, які не знають, що з цього могло вийти. Як ви думаєте, українці вважають, що вони на тому ж зам, зараз стані в якому були тиждень тому? І до генерального секретаря, звісно, ми маємо український прапор зараз поряд з прапором НАТО. Це не очікуєте ви якісь провокації? Що станеться, якщо Росія скаже ні, жодних гарантій? Ми не погоджуємося на це. Ну дійсно, Україна і НАТО. Сполучені Штати, Європа, Україна всі працюють разом і дуже добре співпрацюють, як я вже сказав. Ми маємо спільно з Україною організацію в Польщі, щоб всі уроки винести з цієї жахливої війни і зрозуміти, що означає для всіх країн альянсу, як розбудовувати свої, свої власні збройні сили, як допомагати Україні в цьому. Ми маємо командування в Ізбадені, де ми організуємо разом з Україною всю необхідну підтримку для. Україні і з боку членів альянсу, і ми активно долучаємося до того, щоб забезпечити. Довгострокову підготовку зсу, щоб вони були взаємосумісні з НАТО, щоб вони досягали стандартів, максимально досягали стандартів у нас у нас. Має, ми маємо також комплексну програму підтримки, і ми тепер закуповуємо з американських запасів летальну зброю системи ППО, перехоплювачі для і все це потрібно, тобто і всьому цьому залучено НАТО. І ми заявили на саміті Вашингтоні про незворотний шлях України до НАТО, і це правда деякі члени альянсу, в тому числі США, Угорщина кажуть не зараз, можливо ніколи. Це плани на майбутнє, але ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю для того, щоб ми були дійсно взаємосумісні. І як в понеділок було заявлено не лише європейські країни, Україна і. Американський президент сказали, що ми будемо підтримувати Україну, і я хочу дійсно відзначити дуже позитивно його внесок, його лідерство в цьому. І дійсно ми були дуже успішними на саміті в ГАЗі, коли досягли домовленості про витрати 5% ВВП БВП країн НАТО. І це також докладеться до того, щоб закуповувати зброю для України. І щодня ми працюємо разом для того, щоб забезпечити мир в регіоні щоб закінчити цю страшну війну, не лише українці, не лише європейці, але і Сполучені Штати, в тому числі члени альянсу НАТО, і ми працюємо дуже тісно, дуже злагоджено. І ми були в Одесі з президентом в літку раніше. І я буду приїжджати ще тому, що у нас надзвичайно хороші робочі стосунки впевнений, що я правильно зрозумів ваше запитання. Я спробую відповісти, а ви, якщо що ви мене виправте, я вважаю так, тиждень тому чи два тижні тому неважливо, Росія була там, де вона і знаходиться. І знаходилась. Вона не хоче і не хотіла, і не хоче зараз закінчувати війну. Вона хоче висувати ультиматуми завдяки ультиматумам відтермінувати можливість закінчення цієї війни. Вони роблять все, щоб президент Трамп не накладав на них санкції і робить все, щоб Сполучені Штати Америки не тиснули тим тиском, який у Сполучених Штатах Америки є. Ось що робить Росія. І їх бажання точно не змінились. Їх бажання. Приїзд Вашингтон продемонстрував єдність. Європи за одну добу зібралась найбільше або одні з найбільших країн, які допомагають нам, і які є країнами Європи, які навколо України. За одну добу лідери зібралися і приїхали. Це великий успіх для України. І це сильний сигнал Сполученим Штатам Америки, що ось так об'єднуються країни світу дуже швидко, дуже швидко, тому що вони тотально набовці України там, де є справедливість, абсолютно. А, те, що Америка в цей момент президент Трамп сказав Окей, ми доєднуємося до гарантії безпеки. Це я вважаю успіх для, Єв... для Європи. Ми ще не знаємо. Вибачте, може це занадто гучно. Я кажу слово успіх, але на сьогодні це так звучало як успіх. Чому тому, що гарантії безпеки так, вони потрібні Україні, але без Америки Європа нам не дасть всі ті можливості, які вона спроможна дати. І це зрозуміло чому? По різних причинах. Єдність Америки і Європи і дуже важлива. Крушу, і скручал, так? І це важливий сигнал, який був під час наших зустрічей. Знов таки, я підкреслюю, що це було. Я не знаю, чим це завершиться на сьогодні, але це набагато краще ніж це було тиждень-два тижні тому. Таке об'єднання Вашингтоні відбулось. Так, об'єднання поки що політичне. Так, тільки перші кроки того, що наші команди працюють над гарантіями безпеки. Але це важливий був сигнал від Америки від президента. І русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатись. Питання ж не просто в зустрічі. питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. Зустріч це один із компонентів того, як закінчити війну. Це не все. Це один з компонентів. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни. Дякую, шановні Дякую, колеги. Прес-конференція добігла кінця.